Доброго вечора, ми з України, з вами пан Фалафель, ігролад та дієвидло і знову Ukrainian Visual Novel Jam. Так, безумовно, джем скінчився, але ігри ще залишилося. І їх залишилося ще на дуже довгий період часу. Сьогодні ми граємо в новелу під назвою «Подарунок» The Gift. Її опис на сторінці в itch точка io звучить як коротке оповідання про відчуття реальності. Тож давайте дізнаємося, яке воно це відчуття. Подарунок. Хм. Треба буде змінити цей мишачий писк. Да, мишеня би краще прибрати, братина, погоджуюсь. Тео обвів очима спальню. Невеличка однокімнатна квартира, яку він знімав. Йому подобалось. Ліжко є, кухня є, санвузол є. Що ще потрібно людині, яка майже весь свій час проводить на роботі? Ммм, невже все ще ллє? Дощ з невеликими перервами йшов уже протягом двох тижнів. Ця сірість і вогкість просочили все довкола. Просочили все довкола. Тяжке чавунне небо, наче надгробна плита, здавалося, зараз розчавить все навколо. Дні ставали коротшими, а ночі довшими. Тепер, навіть якби була ясна погода, небо почало б тільки но сіріти вдалині, передвіщуючи схід сонця. Але небо було затягнуте темною, щільною пеленою. За сніданком він завжди читав новини, і цей ранок не був винятком. Тео переглянув заголовки у стрічці новин із гучною назвою «Правдивини. Правда і нічого окрім правди». Після перегонів кінь переможця заговорив та попросив змінити вершника. Восьмирічна дівчинка створила вічний двигун. Іншопланетяни пообіцяли повернути єдинорогів. Депутат виконав одну зі своїх обіцянок. Так нічим і не зацікавившись, Тео відклав телефон у бік та завершує сніданок. Чашка з-під кави, чаю згодом порожніє, і він виходить на вулицю. Дощ нарешті завершився, але погода все одно похмура, і, дивлячись на небо, складається враження, що ось-ось поллє з новою силою. Сіра вулиця простяглася між житлових будинків. Удалечині видніється зупинка та спуск у метро за нею. На даху зупинки сидить чорна, наче вугілля, кішка. Коли Тео підходить ближче до зупинки, краєм ока помічає якусь метушню. Два кошенята, такі ж чорні, як кішка, граються біля коробки, яка, схоже, служить їм будинком. Тео зупинився, щоб поглянути на ці дві чорні вимоклі грудочки. Але автомобіль, що проїжджав повз, облив його та інших людей на зупинці. Чудовий початок дня.
Людей у метро було багато. Вільних місць, як і вихованої молоді, не було зовсім, і Тео довелося стояти. Тео вже було п'ятдесят чотири роки, і у таку сиру погоду в нього завжди нило коліно, але він намагався цього не показувати. Тео обвів поглядом тих, хто сидів, усі без винятку занурені у телефони. На одній зі станцій зайшла бабуся з палицею і стала неподалік нього. Молода дівчина років двадцяти з яскравим макіяжем кинула погляд на бабусю, але вставати не стала. Так, у нас є вибір навіть. Або ми попросимо дівчину поступитися місцем. Давайте попросимо. Дівчино, у вас щось із ногами? Дівчина почала незрозуміло оглядати свої ноги. Чи може у вас головою що не так? Ви ж бачите, що перед вами літня людина. Будьте ласкаві, поступитися їй місцем. Сказавши щось нероздільне собі під ніс, дівчина встала. Бабуся сіла і подякувала їм обом, давши їм по маленькому жовтому яблучку. Бачите, ми зробили навіть хорошу справу, хоча він трохи, мені здається, був надто токсичним в цій інтеракції з молодою дівчиною, але що ж поробиш. Як і завжди, Тео працював допізна. Вийшовши з метро, Тео раптово згадує, що забув сказати начальникові дещо дуже важливе. Він дістає телефон і дзвонить йому, але той не підіймає слухавку. Він весь минулий тиждень ніяк не міг наважитися підійти до керівника і розпочати цю розмову, але тепер вже просто не лишилося часу. Він повинен відпроситися хоча б на один день. Завтра буде рівно рік. Рік, як дружина та двоє дітей залишили його. Він любив їх понад усе у світі та був безмірно щасливий. Але ось вже рік, як він не бачив і не чув їх. Він просто повинен був відпроситися, якщо не на весь тиждень, то хоча б на один день. Він мав з'їздити до них. Я просто хочу ще раз почути м'явкання, чи буде, чи буде воно. Давайте почекаємо. Тут же має бути якийсь цикл, після якого повторюється звук. Ні, немає. Що це? Знайомий звук. Десь я вже його сьогодні чув. Дякую. Тео відривається від телефону і виходить зі своїх роздумів, але вже надто пізно. Він зрозумів, що стоїть посеред дороги і вже нічого не змінити. Уф, сон. Це був лише сон, хоча відпроситися справді потрібно.
Проходячи повз зупинку, Тео не побачив жодної кішки й остаточно забув про свій сон. День видався важким. Начальник схвалив відгул, але завалив його роботою. Коли Тео виходив з офісу, там вже нікого давно не було. Підійшовши до пішохідного переходу, Тео помітив кішку і кошенят, що ніби вийшли з його сну. Ті були на дорозі, коли прямо на них їхала автівка. Тео відразу ж згадав свою дружину і дітей, які рік тому загинули в автокатастрофі. Якби тільки я тоді був поряд. Він кинувся на дорогу, хотів урятувати хоча б цих кошенят. Але було вже запізно. Ваш час минув. Хто наступний? Хто зможе прожити довше, ніж три доби? Підходьте, спробуйте іншу реальність. Квитки купувати у касі. Ніколас розплющив очі, і яскраве літнє сонце засліпило його. Але в міру того, як двері капсули відчинялися, він починав звикати до світла. Ніколас вже починав згадувати, що сталося. Його друг, схоже, саме його силует, він не бачив зараз, подарував йому квиток до іншої реальності. Їм давно хотілося спробувати цей атракціон, але Нік навіть уявити не міг, наскільки реально це відчувається. Коли ти там, ти забуваєш про своє життя тут, розповідав Нік своєму другу. А відчуття? У мене і справді боліло коліно, наче мені дійсно вже є п'ятдесят чотири роки, а ми ще й універ не закінчили, продовжував він. Так вони йшли та обговорювали свої враження. Прийшовши додому, Ніку не терпілося поділитися з кимось ще тим, що він випробував. Але вдома нікого, крім голодної кішки, не виявилося. Він поклав корм і вирішив розповісти усе їй. Поважаю це рішення. Насправді це щастя і це привілей приходити додому і не зустрічати там нікого, окрім свого кота або своєї киці, і мати можливість розповісти все йому або їй. Ви не уявляєте, яка кількість людей готова віддати за це суттєву кількість того, що вони мають в своєму житті. Чорт, я готовий на це. Типу, в мене є декілька котів, я можу нарахувати трьох, до яких я хочу приходити, чотирьох, до яких я хочу приходити додому і розповідати все їм. Тому я повністю з цим героєм, я підтримую його ініціативу і бажання. Кішка теж добрий слухач, особливо коли їсть і нікуди не йде. Ось він, ось він, Конфуцій нашого тисячоліття. Кішка доїла, але не пішла. Вона сиділа, як статуетка, повернувши голову до Ніка, та уважно його слухала. Дуже красива киця. Я хочу на неї подивитися ще трохи. Уп. Ніколас замовк і подивився на свою улюбленицю. Він був радий, що вона не пішла і залишилась з ним. Вона так дивилася на нього, ніби хотіла щось йому сказати. А що є реальність?
Сценарист Чеботаренко Олексій. Дизайнер-ілюстратор Чеботаренко Марія, відома також під ніком Марія Білан. Тестувальники Білан Віталій, Чеботаренко Єгор. Дякуємо за вашу увагу. Що ж, дякую і цій чудовій команді за чергову гру з Ukrainian Visual Novel Jam. Це достатньо короткий, але достатньо цільний досвід і історія, яка точно пробуде зі мною ще декілька днів, поки я не перестану про неї думати. І за це я дуже вдячний. Будь ласка, не забувайте про можливість і необхідність донатити фонд «Повернись живим» і волонтерам та волонтеркам, яким ви справді довіряєте. Та не забувайте підтримувати і розповсюджувати ігри з Ukrainian Visual Novel Jam, а також будь-які українські проєкти. З вами був пан Фалафель, ігролад та дієвидло, і до наступного разу. Пока. Чашка з-під чави. <laughs>